Всіх вітаю на своєму лайв-каналі. Хочу зробити розпакування, але я вже, правда, розпакував, але розповісти, що в комплекті ось такого обігрівача дизельного LF Bros. Брав я його в розетці у нас за 7 з трошечки гривень. Зараз вони подорожчали більше 9 тисяч, але можна вичікувати часи, коли вони також здешевшають, чи то на Чорну п'ятницю, чи то під Новий рік. Значить, що всередині? Давайте подивимось. Зараз я коробку приберу, буду викладати, що там є всередині. Ну, безпосередньо є ось цей обігрівач. Я його вже перший запуск робив, заправив, але подивимось на меню, як він <clears throat> зібраний. Але як зібраний, ми, мабуть, його колись розкрутимо. Ну, трошечки є ось таке, бачите, люфт, не ідеально міцний корпус, там жесть на піддоні, і воно там ось так рухається, але то не суть. Є блок керування. Ззаду у нас підключення 12 вольт, я вже тут клеми підключив. Ну і збоку показує рівень палива. Я вже заправив, як бачимо, майже він повний. В кришечці він має клапан, ось він же ось тут, який дозволяє заходити повітрю всередину по мірі використання палива, щоб паливо потрапляло. І безпосередньо до того, що у нас у коробочці. Зараз будемо діставати. Перше це, ну не перше, з чого ви дістанете, те й буде перше. Ось така вихлопна труба. Її можна подовжити за потреби. Далі патрубок, який можна розтягнути для відводу теплого повітря, куди нам треба направлення відводу. Сюди ж, на цей патрубок, можна вставити ось таку дефлектор, чи я не знаю, ну, мабуть, щось схоже на дефлектор. Так. Патрубок для забору повітря для камери згорання, він також гнучкий і може подовжуватись. Він з такої картонної фольги зроблений, так як там температура невисока, то нема потреби в нержавійці. Далі йде ось такий фільтр. Його тут можна розкрити, колись ми розкриємо, коли треба буде помити. Там поролончик всередині. Це фільтр для забору повітря. Ось він так монтується, так, хомутиками обтискається і використовується. Далі.
Глушник, щоб не було таким гучним вихід вихлопу. Трошечки він знижує гучність. Всі хомутики, які потрібні для монтування. Ну, це вже коли буду монтувати кудись, якщо буду, то їх використаю, поки я їх не відкривав. Також є пультик ось з кнопочками. Я поки не бачу в ньому потреби, то я батарейку не купував. Тут використовується досить дорога батарейка формату А27 12 вольтова, яка коштує майже 100 гривень. Я поки що не бачу потреби використання, тому навіть його не вставляв батарейки. Ну і є енциклопедія, як зібрати, як підключити. Ось є також така енциклопедія, це до того, як якщо у машину монтувати, тут як робити перший запуск, але я це розповім. Ну і взагалі запуск. І тепер давайте подивимось. Я спробую одним дублем, це все нам не потрібно. Як включити, підключити. Я так розсуну ось ці ящички, які я поставив. Сюди поставимо ось цей обігрівач. Тільки я зараз підключу трубу до вихлопу. Цікаво, можливо, як воно знизу організовано. Сподіваюсь, паливо не потече. Забір повітря і вихлоп. Ось тут, бачите, йде шланжечка, яка веде паливо. Можливо, це для ще тут поряд з гарячою такою зоною для підігріву палива. Який вхід, вихлоп ви не запутаєтесь, бо ось цю вихлопну трубу можна вдягти тільки на один патрубок, на інший вона не налазить. Тобто ось це вихлоп, ось це забір повітря. Поки ми в такому розібраному варіанті робимо, не будемо забір повітря, просто вихлоп, щоб відводився від обігрівача. І бачите, при транспортуванні ось тут трошечки загнулось. Так, тут десь краска позлазила, але то таке. І безпосередньо давайте будемо пробувати запустити. Зараз я Для вихлопу повітря ставлю. До речі, для вихлопу не повітря, а відпрацьованих газів. І підключимо акумулятор. Так, я вже тут клеми приспособив. Тільки від 12 вольт, тому треба чи докупати блок живлення, чи живити від EcoFlow, чи від акумулятору. В моєму випадку це буде акумулятор. Так. Він за кадром, ви не побачите, але він там є. І будемо запускати. Значить, якщо ви перший раз його запускаєте, треба ось цю кнопку натиснути, потримати до звуку зумера і певного напису на табло. Я вже забув, який там напис. Зараз глянемо. До напису Полру англійською мовою. І в цей момент насос почне прокачувати 500 циклів прокачки для того, щоб прокачати всю паливну магістраль. Наступні ж рази вона вже заповнена, то її прокачувати не можна. Це тільки не треба, тільки в перший раз. Це робиться. Далі. Ще ось тут вгорі знаходиться на цій панелі датчик температури. Тому якщо ви будете працювати в режимі встановлення і підтримання температури, <laughs> то відповідно він знаходиться в такій теплій зоні, а можливо це буде ззовні, ви будете качати там в будинок чи кудись гаряче повітря, то все одно воно буде на холоді знаходитись, і таким чином ви не виставите температуру, вона буде некоректно працювати в режимі підтримання. Далі, бачу ось ці блоки керування, вони тут на двосторонньому скотчі приліплені, можна тросиком зірвати, подовжити кабеля і розмістити десь, наприклад, в будинку, чи там в машині, в кемпері, ще десь. Тепер давайте запустимо ось цей пристрій, подивимось. Чомусь воно ще включило. О, все, включився. Режим полару пройшов. Показує зовнішню температуру. Якщо ось почну гріти рукою, це напруга на акумуляторі. Тут температура почне рости. Все, система почала запускатись.
Це займає певний час, повітря гаряче ще не зразу піде. І там йде свічка накалу, схожа на таку, як в дизельних двигунах, вона там розігріває паливо і потім піде запуск. Ще повітря холодне, вихлоп також холодний. Коли запуститься, буде доволі гучний звук. І ще я що хотів би сказати, що вже почало пахнути. Що я хотів сказати? Забув, що я хотів сказати. Що помпа, яка тут стоїть, вона доволі тиха. У мене в товариша в гаражі стоїть такий опалювач, ну, не точно такий цієї конструкції. Ось, і там ось цей насос доволі доволі гучно працює. Тут він клацає, але набагато тихіше, ніж був у товариша. Ось почало горіти вже гарячий вихлоп. Ось тихше. Ще можна працюнути, здається, є ще більш тихіші насоси. Я подивлюсь, чи буде воно мені заважати, то я працюню, поставлю більш тихіший насос. Ось, і система почала працювати. Все, показало, що горить в камері паливо. Так, пішов запах. Я хоч і в гаражі, але двері відкриті. Ось, працює. І вже пішло звідси тепле повітря. Як же встановлювати температуру і потужність? Тут потужність, хоча й кажуть, там вати, але це просто кількість качків там паливного насосу. Натискаємо кнопочку, і ось це найменша потужність, це, мабуть, 1,4 качка в секунду. І можна її ось збільшити до максималочки 5. Бачите, в таку вже червону зону заходить небезпечно, не завжди треба туди йти. Давайте поставимо на мінімум зараз. І далі ще можемо встановити температуру. Так, для автоматичного режиму. Ну, так як у нас вона все одно на вулиці, то хай буде на низу. І все. Пішла робота цього опалювача. Вже йде доволі гаряче повітря. Акумулятор щось занадто розряджений, але то не страшно. Якщо я сюди, наприклад, поставлю пальчик, щоб воно на датчик температури. Зараз воно має показати температуру.
Ось. І вже йде доволі гаряче повітря. Звідси я ще пірометр не розпакував, не можу заміряти. Я ще окремо зроблю це таке повторне розпакування, умовно, що всередині. Ось, і наш обогрівач вже працює. Занизька напруга. Зараз, мабуть, прийдеться вставити блок живлення. А може, поки я не буду ставити блок живлення. Гаряче повітря йде. Зараз напруга падає. Давайте я вимкну. Все ми натискаємо до кнопочки OFF. Зараз може піти дим з труби. Ну, не йде, я не показую. Ось, але запах такий. Це догорає залишки палива. Ще працює вентилятор. Так. О, дим пішов, я думаю, ви бачите. Це вже виключилась камера згорання, і вона там тільки трошечки продувається. Ось, і треба повністю дочекатись, поки він вимкнеться, повністю погасне екран і виключиться насос. І тоді тільки від'єднувати джерело живлення. Тому що якщо це зробити зараз, то може відбудуться деякі непоправні процеси в камері згорання, розплавиться якась частина. Особливо, якщо він довго працював на повній потужності, то може пошкодитись обладнання всередині. Тому дочікуємось, поки він повністю вимкнеться. По моєму першому запуску це тривало десь близько 10 хвилин, тому можемо не дочікуватись. Ось, і будемо йти до завершення відео. Ось такий обігрівач LF Bros. Я по ньому ще планую зробити декілька відео. Це і тест витрат палива, бо всі кажуть, там 200 мл на годину. Так, подивимося, яке воно буде. Розберемо ще в одному відео, подивимося, що всередині. Так, і, можливо, ще будуть відео по тому, як я його буду використовувати. Тому, якщо у вас є якісь питання чи побажання, так, можете їх задавати, казати, я відповім, як живий користувач цього пристрою. Ось, ну і підписуйтесь на канал. Це такий канал, де більше такі технічні різні речі у мене.
І ставте палець вгору під відео, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, теж ставте вниз і кажіть, що не сподобалось, чи як покращити. На цьому все. До побачення.